Мир вам, мир вам, мир вам, благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його милості ми не зникли, бо велике Його до нас милосердя, і я буду це казати знову, знову і знову. Наді мною мирне небо. Слава Богу, що є ще на землі такі місця, де мирне небо. Знаю, що не завжди було тут мирне небо, але зараз воно мирне. Те ж саме буде і в нас. Прийде отой довгоочікуваний день, коли і по нашому небу будуть літати мирні літаки, і ми не будемо боятися цього звуку, що летить літак, бо він буде мирний. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Закінчується іще один день, який подарував мені Господь і кожному із нас. І я так вдячна Господу, що того літака не було в середу, і ми сподіваємося, що він буде завтра. І знаєте, от якась повнота все. Оцих 2 дні були просто необхідні, щоб закінчилася оця моя така насичена, різнокольорова відпустка. Отак як дивишся зараз на цю вуличку, а вона така різнокольорова, то жовтенькі квіточки, то фіолетові, то один такий будиночок, інший, трішечки інший, і зелені, багато-багато зелені, і блакитне-блакитне небо. А там, за оцим деревом, десь отам, сідає сонечко, закінчується ще один день, подарований нам від Господа. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Я змогла вчора побувати біля тої річки, сьогодні з дітьми ще раз ходили туди, і вже в мене буде фото з того прекрасного місця. А також я могла ще побути оцих 2 дня бабусею. Звичайно, на віддалі я теж бабуся, але коли ми обіймаємо своїх рідних, коли ми маємо з ними спілкування тет-а-тет, то це зовсім інша історія, чим по відеозв'язку. Але дякуємо Богу і за відеозв'язок, він також класний. Вийшовши на балкон сьогодні і дивлячись на оці будиночки, у мене було велике-велике бажання показати вам їх. І, знаєте, і дещо Господь проговорив. Коли ми дивимося на ці будиночки, вони різні. Да? В кожний будиночок красивий по-своєму. Зараз підійду ще туди, можливо, ще там якийсь покажу будиночок, а потім повернуся на вуличку. От, і тут ще є такі будиночки. О, захід сонця покажу вам ще, клас. А далі зелена-зелена травичка. В кожному будиночку є своє життя. І кожний будиночок потребує, звичайно, якоїсь Хочу ще трішечки тут затриматись, своєї реконструкції. Якщо не дбати про будинок, про його зовнішній вигляд, про його міцність, то він занепаде, так чи не так? Те ж саме ми люди. У нас є тіла. Звичайно, тіло – це ніби не будинок. Але ж для нашого внутрішнього чоловічика, для нашого всього внутрішнього, тіло – це також такий будиночок. Це тимчасова храмина, написано в Біблії. І нам також потрібно дбати про тіло. Це і про тривалість сну, це і про прогулянки на свіжому повітрі, це і щоб не перевтомлюватися, і знаходити мир і спокій, і дбати про своє тіло, займатися спортом, їсти корисну їжу і так далі. Не вживати нічого того, що розрушує наше тіло. Але, знаєте, можна мати дуже гарний будиночок, можна дбати про нього, і він може мати дуже гарний вигляд. Те ж саме можна сказати про людину, що вона ходить до косметолога, що вона дбає і про кольор волосся, і зайвої ваги немає, і вона там качається. Зараз це так модно, всякі фітнес-клуби, щоб там була струнка осанка, щоб була рівна і фігура струнка. Це все добре, це все класно. Але трішечки відволіклася, бо онучок тут вирішив нам зробити звуковий, ну, тобто звуком своїм бути присутнім у відео. І може бути будиночок ззовні дуже гарний. Ми можемо зайти в будинок і побачити дуже-дуже гарні меблі, все там так красиво. Але заходиш в деякий будинок, там все красиво, да? А якось так от холодно, непривітно. А буває, зайдеш в будинок, там ніби все просто, і немає отієї якоїсь розкоші, а там так затишно, і ти хочеш залишитися в тої оселі як можна довше. Як можна довше. Чому так? Тому що в тої оселі мир. Пам'ятаю таку притчу, що на лавочці сиділа жінка, очікуючи свого чоловіка із роботи. І до неї підійшло троє старих людей, троє старців. І привіталися, і сказали, що одного звати Достаток, другого звати Здоров'я, третього звати Любов.
І жінка сказала, і сказали, кого ти з нас запросиш до будинку? І жінка довго, довго думала і казала, кого ж з вас запросити? І достаток добре, і здоров'я добре, і любов добре. Але що ж краще? І от вона думала якийсь час, а потім взяла і запросила любов. І от коли вона запросила любов, на її диво в хату зайшло троє. І здоров'я, і достаток. Тому що в хаті, в якої є любов, буде і здоров'я, і достаток. Всі хвороби від стресів, всі хвороби від нервів, так кажуть лікарі. Тому Господь в своєму слові неодноразово каже, що мир даю вам, мир даю вам, прийдіть до мене, всі обтяжені, всі там, всі заклопотані, і я заспокою вас, і я заспокою вас, і дам вам мир. Алілуя! Слава Господу! Слава Господу! Знаєте, ми можемо побачити ці будинки тільки зовні. От ми подивилися на цей будиночок, що там знаходиться всередині, ми не знаємо. І на той будиночок, і на інший. Я навіть можу зазирнути у двір оцього будиночку, тому що я знаходжуся на висоті, але не більше. Якби було відчинене вікно, оце, можливо б я заглянула у це віконце, не більше. Але якщо я господар, я можу зайти в будинок, або якщо я гість, я можу зайти в будинок і там побути. Ми, люди, маємо тіло. І от наші тіла, нашу зовнішність бачать усі. Бачать усі, хто хоче на нас дивитися, можуть побачити нашу зовнішність. Зараз так є багато способів показати, який ти є, в Інстаграм, Фейсбук, в Тіктоці. Тобто нашу зовнішність можуть побачити багато людей. А от що знаходиться у нас всередині, знаємо ми. І то не завжди, а знає Господь. Він настільки кожного знає з нас, кожного, кожну нашу клітиночку, кожну нашу волосиночку Він знає. В Слові Божому написано, що зародок мій бачили очі Його. Розумієте, ми ще були у череві у наших матусь, а Господь уже нас бачив, уже творив нас, уже творив нашу зовнішність, уже творив наше тіло.
І хто ми такі, що можемо казати Творцеві: ти нас неправильно створив, чи ти нас створив дівчатками, а ми повинні були бути хлопчиками, чи навпаки ми повинні бути хлопцями, а ти створив нас дівчатками. Господь знав. Господь знав, ким нас створити. Він знав, які повинні бути ноги, руки, очі. Він знав, тому що Він творець. Він знав, якими ми повинні були народитися. Тому, коли ми ображаємось на нашу зовнішність, ми ображаємось на нашого Творця. Але не саме головне. Саме головне, що знаходиться в нашій середині. Саме головне, яке наше серце і які наші думки. Саме головне, який отой чоловічок внутрішній живе в нашій оселі. Чи отой внутрішній чоловічок прагне до миру, до спокою, прагне, щоб на престолі серця сидів сам Господь Ісус, чи наш зовнішній чоловічок постійно в якоїсь суєті, в якомусь роздратуванні, в якоїсь немічі, в якоїсь безпомічності, в якоїсь такої заздрості чи ще в чомусь негативному. В чому знаходиться наш чоловічок? Який він? Який? Яка я? Отам всередині. Хай би запитав кожний, яка я? Який я? Те, що зовнішнє, не завжди дорівнює, можна поставити дорівнює між тим, що знаходиться всередині. Пам'ятаєте, колись розповідала про листа, який отримав листоноша, і там було написано вірному. Вірному, можливо, ще щось, не пам'ятаю до кінця. І святому і вірному, чи, ну, щось там таке було. І листоноша почав думати, хто ж там такий святий і вірний, кому його нести? І він почав згадувати. Спочатку він згадав попа, а потім подумав, о, я його бачив нещодавно, хоч він і ходив в рясі, хоч в нього такий був благочинний вигляд, але він міг напитися на свята, і тоді з його вуст такі лилися слова, що і вид його був ну зовсім неблагочесний. Тому він вирішив попові не давати цього листа. Потім він згадав про бабусю, яка постійно ходила на всі служіння, спідниця в підлогу, хустина на голові, така богобоязнена, вирішив її занести листа. Приніс цього листа, а бабуся в цей час клопоталася на городі. Листоноша постояв біля воріт і вирішив знайти її там, на городі. Йшов тихенько і тут почув, що бабуся з кимось свариться. Кури, оті кури, залізли в її грядки і щось там робили якогось там якоїсь шкоди. І бабуся, маючи запас лайливих слів, лаяла тих курей добряче. Постояв, постояв листоноша і вирішив, що до святої бабусі далеко, і пішов далі шукати святих і вірних. Потім він згадав, що там на лісопилці працюють батько з сином, і вони віруючі, точно віруючі. І він до них поніс листа. І, прийшовши до них, покликавши того батька, протягнувши йому того листа, батько взяв, знаєте, спочатку дуже-дуже зрадів. Брат, брат в Христі, зрадів, йому прийшов отой лист, святому і вірному. Але потім совість почала згадувати, нагадувати, що отам він вкрав якоїсь там древесини, а там трохи завищив ціну. Почесав потилицю брат і сказав: «Ні, це не мені листа». І так отой лист ходив і ходив, не знаючи, до кого дійти. Звичайно, ми всі не маємо повної такої досконалості, не маємо. Але є, знаєте, різниця між людьми, які прагнуть цього очищення, прагнуть бути схожими на Христа не тільки зовнішнє, а саме головне внутрішньо. Ми можемо одягнутися благочинно, благочесно, ми можемо поміняти свій гардероб, але ж це не головне. Головне змінити серце. Ми можемо одягнутися, ну так уже свято, але в серці мати заздрість, мати неповагу, мати злість, мати ненависть. Нам зараз є багато кого ненавидіти. А Господь каже, збережіть свої серця чистими, піклуйтеся про чистоту своїх сердець, піклуйтеся, щоб в вашому будиночку було затишно, щоб у вашому будиночку завжди царювала любов і мир, і мир, і мир. І тоді буде, знаєте, як затишно. І тоді людям у вашій оселі, біля вас буде затишно. І тоді люди, які будуть зустрічатися на вашому шляху, навіть якщо ви будете в шортах чи в майці, вони, поспілкуючись з вами, будуть іти і будуть казати: істинно віруюча людина, вона така добра, у неї таке добре серце, від неї Від неї лине таке тепло. О, Господи, як би це нам навчитися і бути такими на всякому місці, не тільки в церкві, не тільки із своїми рідними та близькими, а з усіма людьми, з усіма. Адже Господь хоче, щоб всі люди спаслись, адже Господь хоче, щоб ми були схожими на Нього. А Він не цурався ні блудниць, ні грішників, ні отих попрошайок, яким був. Зрозуміли, хто забуло слово вилетіло. І просив, і Вартимей, і просив: Ісусе, Ісусе, хочу прозріти, дай мені от ті очі, очі, які бачать, зміни мене, зміни. І він підійшов, і він відкрив йому очі, і змінився одяг, розумієте, і змінилося життя. Але спочатку зайшов Ісус, зайшов Ісус у то серце. Алілуя! Слава Богу! Велика-велика подяка Йому. Ми можемо зустрічати добрих людей. І на світі є добрі люди. Але знаєте, добрі люди, добрі люди і з добрими серцями не підуть на небо тільки тому, що вони добрі. І якщо ви добра людина, і ви в своєму житті ніколи нікому не робили зла, і ви бережете своє серце, і ви допомагаєте бідним, але ви не прийняли Ісуса в своє серце, ваш будинок, який би він не був гарний, він потерпить краху. І спасіння, і домівку на небесах ви не отримаєте тільки тому, що ви добра людина. Адже спасіння приходить через благодать, через благодать, через жертву Ісуса Христа. Ми спасіння отримуємо тільки тоді, коли ми приймаємо Ісуса Христа в своє серце. Тому, якщо ви добра людина, але ви не прийняли Ісуса Христа в своє серце, поспішіть, поспішіть, тому що життя, як той пар, сьогодні є, а завтра може і не бути. Тому поспішіть і прийміть Господа Ісуса Христа в своє серце. А прийняти Його не важко. Потрібно тільки сказати: Ісусе, я розумію, хоча я і добра людина, але недосконала. І в моєї внутрішньої оселі є багато недоліків. Тому увійди в моє серце, зроби генеральне прибирання і спаси мою душу. І спаси мою душу. Саме головне, що ми повинні встигнути – спасти свою душу.
І це ми можемо не своєю силою, не своїми добрими ділами, а тільки через кров Ісуса Христа. Тож не барімося, закликаємо Ісуса Христа в своє серце, а Він прийде, обов'язково прийде. І будуть багато-багато закатів, і буде багато-багато світанків, і буде життя розфарбоване в різні кольори. Алілуя, слава Богу! Адже Господь, Він любить різнокольорові будні. Не сірі, розумієте, не сірі будні, а різнокольорові. Допоможи нам, Господи, допоможи бути добрими людьми, іти за Тобою, дбати за чистоту, за чистотою свого серця. А якщо якесь сміття, то знову до Тебе, знову до Тебе, з Твоєю поміччю ми можемо зробити і генеральне прибирання, і стати добрими людьми, і повикидати всі оті непотрібства, які нас збирали, живучи без Тебе, дорогий Ісус. Але без Твоєї допомоги ми це зробити не зможемо. А з Тобою, а з Тобою ми здолаємо гори. Алілуя! Слава Богу! Кожний будиночок красивий по-своєму, кожна людина красива по-своєму, але за чистотою внутрішньою нам потрібно дбати кожному. Допоможи нам, Господи, у цьому. Будьте збережені Господом, хай ніч пройде тихо в ім'я Ісуса Христа. Амінь.